Волочисці активно підтримують наших бійців, які перебувають у зоні АТО. Але, на жаль, бійці сьогодні потребують не лише харчів та боєприпасів. Пораненим необхідна плазма та кров. А зважаючи на величезну кількість поранених, медичні заклади потребують якнайбільше донорської крові. Допомогти у цьому вирішили небайдужі волочисці, зокрема, працівники виробничого підрозділу «Червона зірка» на чолі із директором підрозділу Сергієм Михайловичем Музикою.
Ну, як ви бачили, акція є добровільна, я керівник підрозділу. Всі мої хлопці прийшли, тільки почули, зразу відреагували, і ніхто нікого не заставляв. Всі, це більше 30 чоловік. Ті, що зараз є на роботі, які не задіяні, ми відреагували, прийшли, щоб допомогти хлопцям, які зараз воюють. Ну і ми не тільки хліб вирощуємо, а допомагаємо хлопцям в такі от в тяжкі часи для України.
Із самого ранку біля відділення переливання крові центральної лікарні міста Волочиська збирається натовп учасників акції по здачі крові українським військовим. Охочих налічується більше 30, і вони сьогодні усі стали донорами.
Ну, звичайно, сьогодні триває другий рік агресія на сході нашої держави. Тому зовсім не може бути людей, які залишаються байдужими до цієї проблеми. І небайдужими і не може стояти осторонь до цієї проблеми наше підприємство ТОВ «Волочиськ Агро», де ми працюємо. І сьогодні за ініціативи нашого керівництва була організована така акція по здачі, добровільної здачі крові. От. І я приєднався також до цієї акції.
Ініціатором даної акції став генеральний директор ТОВ «Волочиськ Агро» Данилюк Ігор Васильович, який постійно допомагає нашим військовим на Сході. І надалі закликає брати участь у акції, аби допомогти зберегти здоров'я військових та добровольців, які захищали державну цілісність на сході України і були поранені.
Ми щиро вдячні ТОВ «Волочиськ Агро» керівництву та працівникам «Червона зірка», які відгукнулися на нашу акцію допомогти «Кров заради життя», допомогти воїнам АТО.